Всім привіт! Як ми знаємо, вже сьогодні, тринадцятого жовтня, збірна України зіграє проти збірної Азербайджану. І, і в цьому відео я анонсую цей матч і буду робити прогноз і розкажу, де його можна подивитись. Ну і перше питання, де можна подивитися цей матч? Цей матч можна буде абсолютно безкоштовно подивитися на сайті LiveBall. Ссылку на цей матч залишу в описі. Ну і мій прогноз на цей матч. Збірна України в минулому матчі проти збірної Ісландії е, приємно вразила. І перше, що мені сподобалось, це реалізація. От. І, і, і друге, що мені в тому матчі сподобалося, це е, те, що наші футболісти йшли сміливо е, в, в атаку, от, і, і реально е, грали дуже гарно в атаці. І, і, до речі, якщо ви хочете подивитися повне відео розбору матчу Україна-Ісландія, то ви можете його подивитися на каналі. Ну і, і перейдемо до суперника нашого, яким буде Азербайджан. Ми в минулому матчі проти них зіграли в нічию один один. І реально нам там трохи і не пощастило, але і в нас і реалізація була погана, і, і футболісти грали в, в атаці, реально вони боялися вкатити м'яч вперед і обігрувати е, захисників. Нам в цьому матчі треба буде забити швидкий гол, тому що в тому матчі ми забили не швидкий гол, ми забили його на п'ятдесят п'ятій хвилині. В цьому матчі нам треба забити швидкий м'яч, так само, як ми це зробили в матчі проти Ісландії на тринадцятій хвилині. І це буде дуже важливо, тому що потім в другому таймі Азербайджан вже піде в атаку, і тоді ми їх зможемо зловити в контратаці і, і забивати ще, ще і ще. Ну і, і виграти. Їх нам треба з якомога більшим рахунком. Ісландія їх виграла п'ять нуль, Франція три нуль. І я думаю, що нам е, треба їх виграти хоча б чотири нуль. І, і давайте перейдемо до мого прогнозу на цей матч. Е, е, хто переможе і з яким рахунком? Очевидно, що збірна України зробить висновок після е, тої ганебної нічиї один один. От, і наші футболісти заряджені після перемоги п'ять три. А тоді була поразка Франції два нуль, дуже важкий матч. От, і не дивлячись на те, що в нас випав Судаков, в нього травма плеча, він покинув розташування збірної. Я думаю, що Україна переможе цей матч з рахунком два нуль. Пишіть свої прогнози на цей матч у коментарях. Дякую за перегляд.